Бажаю здоров'я всім глядачам мого каналу. У цьому відео хочу вам продемонструвати ось такий блок резервного живлення, зроблений своїми руками. Цей блок має у собі гелеві акумулятори, зарядку, яка заряджає ці акумулятори, та блок автоматичного керування. З іншого боку у нас знаходиться мережевий фільтр, від якого у нас будуть працювати наші електроприлади, та инвертор, який можна змінювати від своїх потреб. В даному випадку у нас встановлений инвертор 12 220 з робочою напругою до кіловату. Чистий синус, тобто це в мене замовлення, щоб від цієї тумбочки працював газовий котел та холодильник в майбутньому. Встановлений тут один гелевий акумулятор на 125 ампер годин. Тобто це у нас виходить півтора, якщо я не помиляюсь, 1,5 кВт на годину запасу енергії. Як працює ця система? Ось в мене є така сама система, але вже потужніша. Тут у нас система на 24 вольти, тобто 24 220. Тут уже встановлено два акумулятори на 125 ампер, тобто запас потужності у нас тут 3 кВт на годину. І пікова потужність інвертору 10 кВт, робоча до 2 кВт. Від цього інвертора у мене навіть працює 1,5 кВт компресор. Я вам зараз це все продемонструю. Як працює автоматика? Тобто, зараз у нас ця система вимкнена з розетки, і у нас автоматика спрацювала, начебто струм зник в мережі, і зараз все працює. Тобто цей фільтр мережевий у нас працює від акумуляторів. Якщо у нас світло з'являється, ініціюємо це вмиканням просто в розетку. У нас спрацювала автоматика, і зараз вже инвертор не працює. Продовжує працювати наш фільтр, але вже від розетки. І автоматично вмикається зарядка, яка підзаряджає наші акумулятори. Якщо у нас струм зникає, ініціюємо зникання струму, клац, автоматично у нас вмикається инвертор з затримкою, тобто не відразу, тут є затримка між перемиканнями десь 1 секунда. Тобто це не блок безперебійного живлення, це блок резервного живлення. Ось. І тепер у нас тут все працює, продовжує працювати цей фільтр, але вже від акумуляторів.
Значить, демонструємо. Давайте почнемо з болгарки. Вмикаємо болгарочку. І зараз у нас вона на максимальну потужність. Це у нас болгарка потужністю 850 Вт, без плавного пуску. І ось вона зараз працює від мережі 220 вольт. Як бачите, все прекрасно працює. Як тільки у нас зникає в розетці струм, так це робимо. Тут у нас все переключилось автоматично. Тут нічого не міняється, і болгарка продовжує працювати, але вже від акумулятора. Прекрасно працює. Це дуже хороший інвертор, він мені дуже подобається. Також, <clears throat> навіть якщо ми вмикаємо 1,5 кВт компресор, у якого пускові токи повинні навіть перевищувати 10 кВт, але все працює. Так, вмикаємо. Все запускається у нас. Трішки важкувато йому запускатись від інвертора, але працює. Так, вмикаємо знову в розетку. Нічого не треба нам перемикати. І знову це вже від мережі він працює зараз. Дуже зручно. Автоматика дуже зручна. Тобто, де це можна використовувати? Наприклад, той же котел, який, от, наприклад, ви поїхали кудись на вихідні, а вам треба, щоб система не захолола взимку. І ви ставите собі цю станцію, вмикаєте котел через неї, і ви можете бути впевнені, що навіть якщо світло вимкнуть, котел буде продовжувати працювати від цієї станції, бо вона автоматично вмикається і автоматично підзаряджається. Також влітку можна використовувати для холодильника. Тобто там поїхали надовго з дому і ставите цю станцію, і від неї у вас працює той же холодильник. Щоб ви розуміли, котел буде від такої 24 вольтової системи, котел буде працювати дуже довго, більше доби на одному заряді. Холодильник так само.
Ось, заряджається не так швидко, як на літій-іонних акумуляторах. Це все-таки гелеві акумулятори, вони кислотні вважаються, і заряджається вся система з 0 до 100% десь за 8-10 годин. З цим зарядним пристроєм, який тут встановлений, десь в такому діапазоні вона заряджається до 100%. Ось, якщо хочете замовити собі таку станцію, пишіть у коментарях. Знаходимось ми у Києві і відправляємо новою поштою такі збірки. Інвертор можна під свої потреби замовляти, тобто є у нас і великої потужності, є і маленької потужності. Акумулятори також є на 105 А і є на 125 А. Да, до речі, ось так вони виглядають, ці акумулятори. Якщо система на 24 вольта, ще встановлюється балансир для правильного заряду акумуляторів. Дуже крута штука. У мене вже багато знайомих взяли собі такі станції і ні капельки не шкодують про це. Ну що ж, а я з вами прощаюсь. До нових зустрічей на моєму каналі. Пока!